Дорогі сестри, блаженні ви люди. Знаєте, как я понял це? Потому что блаженный народ, у которого есть Господь Бог. И слава Богу. Очень мне понравился брат Володя, я уже в другий раз слышу. И знаете, вот знать вот так вот Библию наизусть — это большая жертва. Это большая жертва своего времени. И однажды Бог проговорил мое життя таким, что я хочу тебя полностью. Я полностью хочу тебя. Я не умер на кресте за то, чтобы ты просто приходил в неделю 2 часа и 200 гривен или 100. Я не умер за то, чтобы ты в конце дня, коли попрацював, зробив всі свої дела, а дал мне 10 минут. Может, 5, у кого 15. Я хочу тебя полностью. От понеділка до неділі. І я хочу, щоб у наших життях Господь був пріоритетом нашого життя. Щоб спочатку Бог, а потім уже все остальное. Добре. І буду починати тему моєї проповіді. Це за справжньою вірою послідують справжні діла. І справжня віра Солунянської церкви. І знаєте, віра Солунян – це є великий приклад, великий взірець, которого надо брати. Я хочу зачитати місце Святого Письма, перший розділ, ой, перше до Солунян, перший розділ, і я прочитаю весь перший розділ, там 10 віршів, я буду швидко читати. Павло, Силуан і Тимофій, Солунській церкві в Бозі, Отці і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи в наших молитвах постійно. Пам'ятаємо перед Богом, нашим Отцем, про ваше діло віри, про відчайдушну працю любви та терпіння в надії на нашого Господа Ісуса Христа. Знаємо, улюблені Богом брати, про ваш вибір, адже наша Євангелія до вас була не тільки в слові, а й у силі та у Святому Дусі і з повним переконанням. Ви знаєте, якими були ми між вами задля вас, і ви стали наслідувати нас та Господа, прийнявши серед великих утисків слово з радістю Святого Духа. Тому ви стали взірцем для всіх вірних у Македонії та Ахаї. Адже від вас рознеслося Господнє слово не лише по Македонії та Ахаї, а ваша віра в Бога долинула до кожної місцевості. Так що нам не потрібно щось говорити, бо вони самі промовляють, який був наш прихід до вас, і як ви від ідолів навернулися до Бога, щоб служити живому і істинному Богу, та очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих Ісуса, котрий визволяє нас від майбутнього гніву.
Трошечки вам розкажу. Це послання написано апостолом Павла, коли він, знаходячись в Коринті у своїй другій місіонерському подорожі. Це саме перше послання, яке написав апостол Павел. Саме перше послання, яке написав апостол Павел, приблизительно в 50-му році. І знаєте, я таку невеличку предісторію вам розкажу. Це друга місіонерська подорож. Апостол Павло йде со своїми товаришами, він бере силу, відправляючись з Єрусалиму силою. Вони йдуть і йдуть через країни Галатії, проходячи, там вони забирають Тимофея. Тимофей – це, можна сказати, перше придбання з першої місіонерської подорожі. Там вони в странах Галатії, він крестив його отца, мать, коли йому було 15 років, і на другому місіонерському він забирає його з собою. Далі Дух Святий не допускає їх в одну місцевість стран Малой Азии. И они предпринимают решение идти вверх. В Троаде до них подключается Лука, и вот такая вот компания, 4 людини идут першу таку, в другу подорож місіонерську, да, в страны таких уже європейських. Как они понимают, что им треба йти в Македонию? В видении апостолу Павлу было видение, что его зовет некий македонянин и говорит: иди к нам. И они пошли, и знаете, и приходят они в першу країну Європи, це Філипи, та брат Влад, наш діакон, уже нам рассказывал подробно, что там происходило. И я добавлю второе место, это Фессалоника або Солунь на українському місті. І в Філіппах там происходило, навернулась Лідія, це перша така община христианская зарождается, дальше там их бьют палками, кидают в темницу, в темнице приходит цей, как это, вертуха? Приходит в'язничний и смотрит, их нема, он хочет себя убить. И апостол Павло каже: не убивай себя. Он их выводит из тюрьмы, приводит к себе домой, и слава Богу, навертається вся його родина. Ну просто чудо. І знаєте, після цього вони йдуть в Солунь. Я думаю, ну, після того, як побили їх палками, після того, як їх, ну, в тюрму посадили, то вже нікуди йти, <laughs> вже можна і на цьому можна і заканчивать. Но на самом деле пришли они в Солунь, и вот Солунь за короткий час в діях в 17 розділі написано, что он там пробыл 3 субботы. То есть мы можем понимать, что за столь короткий час он их обучил такими очень важным. І Солунь – це друга відкрита церква апостолом Павлом на территории Европы. По всей видимости, после такой сильных проповедей в синагогах апостола Павла, это приобрело такий великий, великий успіх, і життя та серце цих людей було покорено Божим Словом, силой Евангелия. Знаете, и Тимофей, после того, как они вирушили дальше, Павло, они приходят в Афины, и Павло его отправляет обратно в Солунь, К молодой церкви. І через деякий час Павло приходить з вістями до апостола Павла. И он говорит, есть две новины. Две новины. Одна хорошая и вот одна плохая. Ну, это я так. И одна, говорит, проблема в том, что Солунская церковь очень сильно занимается вычислением времен прихода второго пришествия Иисуса Христа. Но есть хорошая новость. Есть хорошая новость. И знаете, це то, что он говорит, это ихняя вера. И вот это очень хорошая, хорошая новость. Знаете, дальше апостол Павел его отправляет обратно, и незадолго он приходит опять и говорит, ну, ничего не помогло, ничего не помогло, они до сих пор чекают на прихід Иисуса. И главная тема вот этого послания – это вера солунян, в которых з'явилась, так сказать, спасающая віра. И знаете, їхня віра заключалась в том, что человек не есть центром життя, а центром життя є Бог. Бог – це номер один. І знаєте, і людина має повністю довіритись Богу і віддати своє життя Йому. І в першій главі їхня віра являється самым главным объектом. И смотрите, вот три плода, я сейчас вам расскажу, три плода, исходя из веры Солунской церкви. Смотрите, как написано в першому розділі до Солунян третім віршом. А ми пам'ятаємо перед Богом нашим Отцем про ваше діло віри. Що таке діло віри? Що це за діло вообще? І знаєте, пам'ятаєте слова Ісуса, як після того, як Він накормив 5 тисяч людей, Він каже, що діло Боже – це щоб вірували в того, кого Він послав. І це віра в Ісуса Христа. Це саме головне діло Боже, щоб люди увірували в Ісуса Христа. І за цей короткий період Павло досягає цих людей. І віра солунян становиться самим головним предметом опіки, тому що без віри Богу догодити неможливо. І діло віри – це те, що християнин роблять исходя із довіри Богу. Це те, що людина робить із слухняності Богу. Багато людей добрих справ роблять, але за яким мотивом вони движуть цими справами? І саме діло віри – це є те, що Господь каже, я хочу бути слухняним Йому із-за того, що я довіряю Господу. І знаєте, взагалі, що таке віра? Сьогодні вже було сказано, це підстава сподіваного та доказ небаченого. Це бути впевненим в те, на що ти сподіваєшся. І діло, витікаюче Дело веры – це видимая жизнь из сердца людей, знающего Бога. И есть такой у меня вот приклад, знаете, справжня віра, знаете, как она подтверждается своим плодом. То есть, віра – це те, що не можна побачити. Это электричество. Ніхто ж не бачив электричество. Ну, а світ ми ж бачимо. І оце от віра, которая наша. Ми не бачимо электричество, но ми бачимо плод этого электричества. І плод этого электричества – це є світло. Також і віра. Ми її не бачимо, але плод нашої віри ми побачимо по-любому. Віру всі побачать в результаті, то, що вона робить з людиною. І це саме головне було апостолом Павлом замічено, да, після того, як каже це. І знаєте, друге, що ми наблюдаємо в цій церкві, це є труд любві. І знаєте, і це наступний шаг після діла віри. Любов – це то, что выходит из веры. То есть любовь, она исходит веры. И самая главная заповедь Иисуса Христа – это заповеди любви. Любовь является одним из главных таких свідчень, що людина является народженою згори. І знаєте, труд любви. Апостол Павло далі в другому розділі, дев'ятому розділі говорить: тож згадайте, брати, нашу працю та труднощі. Ніч і день ми працювали, щоб не обтяжуватись когось із вас, і проповідували вам Боже Євангеліє. І от труд любви апостол Павел оцінює цей, вот это критерий. День и ночь мы трудились у вас. День и ночь мы трудились у вас. І це праця, яка требує усилий, денег, времени, в ущерб собі. Це робиться із-за любві к ближньому, щоб зробити все максимально можливе, щоб люди були щасливі в Ісусі Христі, не очікує нічого взамін. Оце це труд любві. Не очікує щось взаймы. Ты трудишься любовью, и не хотя ничего получить. И третий такой момент, это написано терпіння в надії. По-русски написано терпіння уповання. Это, знаете, это такая эсхатологичная надія. Эсхатология – это такой предмет, который преподается в семинариях, это предмет о втором пришествии Иисуса Христа. Это очень тяжкое слово, но это то, что проповедовал ему Иисус Христос, апостол Павел. И терпение в надії або упование – это надія на то, что Иисус Христос придет. И знаете, это в какому бы положении ни находилась бы эта церковь, это всего 3 недели после того, как апостол Павел оттуда уходит. И знаете, с первых дней, а у них начинаются великие утиски, но у них есть вот это терпение, упование на то, что скоро придет Господь.
І знаєте, і приклад такой есть у меня. Сегодня люди дуже, ну, несерьезно относятся к тому, что Иисус придет. Да, Он придет, но это не сегодня. Ну вот сегодня у меня там огород надо, сегодня мне ты, сегодня. Но пусть Он придет, только не сегодня. И знаете, у нас очень много забот. И есть такое одно видео, очень смешное, там, это в начале войны, говорит, а вот завтра, если война, он говорит, да какая война, у нас уже бетон заказан, у нас будівля, ну, будову строить, не может такого быть. И вот люди так в расслабленном состоянии таком. И знаете, вот апостол Павел дякует в молитвах Богу, пам'ятає про три самые главные вещи в этой церкви. И он говорит, непрестанно я пам'ятаю, я помню про це три речі. І він ставить це як приклад. Це діло віри, праця любові та терпіння надії на Господа Ісуса Христа, аби ця віра була видимая на деле. Любов, яка виливалася би в труд, і надія, яка випрацьовувала би терпіння. І знаєте, якими би крутими би ми не були би, якими би класними би не були, але головне, написано в посланні до Галатів, це віра, діюча любов'ю. Тобто без віри не буде любові. И знаете, дальше такое пишет он, зная ваше избрание. Павло им пишет про то, что они избранные Богом. Вы выбранные Богом. И откуда Павло знает про это? И есть, говорит, две такие вещи. Ми чули і ми знаємо. Коли приходить Тимофій в Солуні, там в 3 розділі, 6 віршом написано, що він розповідає, що там відбуваючись, несмотря на столь краткий період, котрий він там пробив, те люди, которые поклонялись языческим богам, поклонялись идолам, они сейчас отошли, и это повод радости. Он говорит, а тепер, коли я повернувся Тимофій і приніс нам радісну вістку про вашу віру та любов і про те, що завжди про нас згадуєте добром, бажаючи бачити в нас, як і ми вас. І другий момент, він говорить, ми знаємо, улюблені Богом брати, про ваше избрание. І друга причина – это то, что он знает. І знаєте, і п'ятим віршом он знає, що щось більше. Он говорить, адже наше Євангеліє, адже наше благовістя до вас було не тільки в слові, а в силі, в Святому Дусі і з повним переконанням. То есть апостол Павло говорит, я знаю, что было там. Я знаю то, что было там. І я знаю це з повним переконанням. І знаєте, Павло каже, що я розумію, про яке життя він чує від А Тимофія, він говорить, це неможливо. І це неможливо почати це життя без божественного начала. Тобто я знаю, що там є божественне начало. І слово «знаю» – це дуже таке веске слово. Ну, тобто я знаю. І коли вони проповідали, це були язичники, це були ідолопоклонники, які поклоняються іншим богам. І зараз вони кажуть, що є єдиний Бог. Є єдиний Бог, але це чудо, це поворот їхнього життя і це повний розрив з тим, що їх оточують. І знаєте, і висновок цього – це шостий вірш. «І ви стали наслідувати нас та Господа, прийнявши серед великих, великих утисків слово з радістю Святого Духа. Тому ви стали, говорить, взірцем». От язычников до взірця 3 тижні. Плюс то, що через сколько это время до письма. Після того, как они приняли слово, они начинают наследовать их, або в моей Библии написано, стали подражателями. Они начали подражать. И вот это образ настоящего христианина. Вот ці вот сейчас четыре качества, которые я вам расскажу, это образ покаяния в действии. Знаете, как можно понять, что людина покаялась? Как? Выйти сюда, и за него братья помолятся, да? Нет. Это измененное его життя, так? Я тоже так думаю. <laughs> Я тоже так думаю, і знаєте, бо багато <laughs> разів виходимо, а нічого не міняється. І покаяння – це переміна твого життя. І смотрите, як написано. Від вас рознеслося слово Господнє. Після того, як люди в Солуні приймають Господа, вони одразу починають євангелізувати. Що після слов Тимофея Павел їм пише, від вас рознеслося слово Господнє не лише по Македонії Ахаї, а долинуло до кожної місцевості. Вони почали розповідати оцю добру новину про Ісуса Христа. І знаєте, Андрій, приклад, не декілька прикладів, люди увірували і сразу починають. Андрій, перший учень Ісуса Христа, коли он говорит, Иисус начал, поговорил с ним, он побежал к своему брату и говорит, мы нашли Мессию, мы нашли его. И вот оно. И знаете, самарянка біля колодязя услышала слово, побежала к своим, говорит, я знаю, я знаю, что там есть Мессия. И люди приходят, и потом они говорят, мы теперь знаем не тільки по твоєму слову, бо і саме бачили. І в моєму житті, знаєте, так же сталося. Когда я уверовал, у меня был мой любимый дедушка. Дедушка был лучшим моим другом, я так казал в детстве. И после того, как я уверовал, я сразу пошел к деду. Я сразу почал с ним працювати. Из-за малого моего знания Библии я начал звать братьев, браты старшие, пойдемте со мной там с дедом поговорить. 2 инсульта, 86 років. Братья приходят.
Дед принимает Господа Иисуса Христа и через деякий час уходит в вечность. И слава Богу, що вот так вот подействовала вера на меня. І це обов'язок наш, це велике доручення Ісуса Христа. Ідіть і проповідуйте, ідіть і проповідуйте. И дальше написано, то есть вот это второе сейчас качество. Вы від ідолів навернулись до Бога, языческий край. Идолопоклонники навертаються до Бога. В Старому Заповіті главная проблема Израиля, це було самое главное идолопоклонничество. І наш Бог – це Бог-ревнитель. Вот що-що, идолопоклонничество Бог ніколи не буде терпеть. Бог хоче только, щоб ми повністю були Йому. І є пару прикладів, це цар Езекия. Коли він приходить, первым делом, да, что он делает? Он берет эти ритуальные стовпы, выкидывает, растращил этого медного змея, Нехуштана, вон отсюда, не место ему тут. Второй также царь Иосия, такой же был через два поколения после Езекии, Манассия, дедушка его, и Амон, папа его, жесткие идолопоклонники. Он приходит и приказывает все эти речи вынести их из храма. Нету им места. И самое главное, что Израиль был в проблеме такого идолопоклонца. Они, зная живого Бога, служили другим богам. А македоняне, они не знали живого Бога, поэтому они служили другим богам. И после того, как они познали живого Бога, есть две такие главные темы этой проповеди. Павла це пізнати істину живого Бога. І другий момент – це приготуватися до грядущего приходу Господа Иисуса Христа. И третий пункт этого покаяния написано, щоб служити живому та істинному Богу. Третій момент, людина після покаяння, вона йде і служить нашему Иисусу Христу. Знаете, в современном русском перекладе вот этот вірш написано, там есть два таких слова, я читаю, «ради» и «чтобы». И смотрите, как оно получается, как вы отвернулись от идолов ради Бога. То есть они отвернулись ради чего-то, ради Бога. И чтобы служить живому и истинному Богу. Ради Бога и чтобы Ему служить. И вот так вот действует настоящая вера. И самое главное написано дальше: «Та очікувати з небес Його Сина». Второе пришествие, оно, знаете, иногда мы думаем, что оно нас не застанет или других, но оно застанет всех. И головний акцент на тому, що робила церква в Солуні, і що Павлу пришлось писать на эту тему два послания. Они очікували Иисуса Христа. Сегодня очень мало в церкви говорится о том, что Иисус Христос придет. Он придет, но, может быть, не сегодня, может, меня это не достанет, может, дай Бог, чтобы меня это не коснулось. Але, знаете, у меня есть такой хороший приклад. Центр реабилитации должен переехать был.
Должен был переехать. Ну, завтра, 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 уже полгода завтра. Ползавтра. И один день звонит Валера. Вы переезжаете сегодня. Все. Уже завтра не будет. Вы переезжаете сегодня, и так с Иисусом Христом. Все, <laughs> завтра не будет. Я здесь, я здесь, знаете. И в Библии написано момент, когда придет Иисус. Знаете, когда? Се скоро гряду. Скоро. То есть вы должны быть готовы к этому, должны быть напоготове, встретить Его. І церква Солуні – це яскравий приклад сьогодні для нас. По-перше, це їхня віра. Їхня віра на деле. То есть ми можемо розуміти, що їхня віра була на деле і согласно цим качествам. І їхня віра стала взірцем та прикладом всієї місцевості. І їхня віра проявилась в тому, що після того, як вони прийняли Слово, прийняли Ісуса Христа, а в їхній житті починаються робитись такі справи. Вони навертаються від ідолів, вони починають служити живому істинному Богу. І це дуже молода церква із язичників, яка тільки утворилась, І вона пише про, і Павло їм пише про їхню відчайдушну працю любві. І саме головне, це надія на прихід Ісуса Христа. І всі ми знаємо, що буде головна подія, яку треба очікувати. Це прихід Ісуса Христа. Два пункти. Он прийде, перший пункт – забрати свою наречену. Забрати свою наречену, забрати свою церковь. А другий момент – это для суда. Знаете, и как хочется оказаться в его нареченной. И знаете, і останнє, що я хочу сказати, сьогодні це вирішуєш ти, де тобі бути, в якому царстві тобі бути. Ісус кличе всіх. Это было бы несправедливо, бы, если бы Иисус бы не покликал бы когось. Иисус покликал всіх. І Он говорить, ідіть в дом Отца моего всі. Але все залежить від нашого вибору, від мого і твого вибору. І знаєте, Ісус хоче, щоб кожен з нас прийняв цей вибір в його пользу, тому що Ісус є життя. І сьогодні це все залежить від нас. Амінь.